Вітаю, друзі! Сьогодні 23 лютого, з вами Валерій Клочок, і в мене для вас є приємні новини, але з таким дуже гірким присмаком. Справа в тому, що польська криза, так я її назву, блокада польського кордону, я думаю, що завтра, післязавтра буде припинена повністю, і всі питання щодо там можливості, неможливості перетину кордону, гуманітарної, військової допомоги просто-напросто будуть зняті, а ціна цього питання всього-навсього 137 мільярдів євро. Так, я не обмовився, я кілька разів сам перечитував цю цифру, вона направді дуже вражаюча, бо буквально сьогодні відбулася зустріч прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска із президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Я вам про це вчора розповідав, коли робив короткий огляд подій на кордоні. І коли стало відомо, що Дональд Туск відмовляється зустрічатися із Зеленським, командою нашою на кордоні, аби вирішити проблемні питання відносин і блокування кордону, він сказав, що він попередньо має переговорити про це із Європейською комісією, вирішити владнати якісь питання, буде відстоювати інтереси протестуючих і таке інше. Ну а от нині стало відомо, що після якихось там перемовин дуже цікавих Європейський Союз ухвалив рішення розблокувати дві програми фінансування Польщі, яка була заблокована, ця програма одна інша ще у 2020 році, і загальна сума допомоги, яка підвисла в повітрі для Польщі, складає 137 мільярдів євро. Ну тепер зрозуміло, чому польські фермери блокували кордон, бо саме спекулюючи питанням війни, вони намагалися собі ці гроші вибити назад із Європейського Союзу. Ця цифра, вона загалом то була там в окремих виданнях, її треба було збирати докупи, але Європейський Союз давно порахував і уряд Польщі про це знав, але голос не оголошували, а тепер стало це відомо всім. Така ж сама історія, друзі, із Угорщиною. А рішення Європейського Союзу про блокування допомоги і Польщі, і Угорщині, як я сказав, було в 2020 році зроблено, тому що і одна, і інша країна суттєво порушували принципи верховенства права, які встановлені Європейським Союзом. Ви, певне, пам'ятаєте акції протесту дуже потужні у Польщі у жовтні 2020 року. Тоді тисячі, десятки та навіть сотні тисяч поляків виходили з акціями протесту проти рішення Конституційного суду, який ставив закони Польщі вище законодавства Європейського Союзу, і також там величезного скандалу набуло рішення про заборону абортів. Схожа історія була в Угорщині, там кілька разів, я маю на увазі Європейському Союзі, озвучували доповіді про порушення прав і свобод громадян Угорщини, обмеження свободи слова і таке інше. І буквально наприкінці минулого року ми з вами спостерігали баталії в Європейському Союзі, коли Орбан спекулював саме війною, домагаючись розблокування допомоги угорцям. І так само сьогодні фактично на кордоні із Україною поляки вже впродовж дуже багатьох місяців не дають нам спокійно займатися волонтерською діяльністю і іншими питаннями, вивозити сільськогосподарську продукцію, саме тому, що їм заблокували ось цю допомогу. Ну а тепер 1,4 мільярда євро фермерам надійдуть просто миттєво, буквально завтра, негайно, сказала Урсула фон дер Ляєн. А інші гроші, про які йде мова, ну а це, рахуйте, понад 130 мільярдів євро за двома програмами. Це рішення буде ухвалено 29 лютого. Якщо вже оголошено, то точно вже домовленості є. Процедура передбачає, що Раді Європейського Союзу дається один місяць на остаточне ухвалення, і після чого Польща може отримати перші транші. Скільки ж це грошей, друзі? І які це, власне, гроші? Я думаю, це цікаво буде вам знати. 35 мільярдів євро у вигляді кредитів, 25 мільярдів євро у вигляді грантів. Це гроші, які не повертаються, вони просто будуть осідати в Польщі. І 77 мільярдів євро з фондів згуртування, які підуть на розвиток регіонів. Це різного роду програми, також ці гроші ніхто повертати не буде, тобто рахуйте, понад 100 мільярдів євро грошей отримає Польща от буквально нині. Коли мене вчора запитували під одним із відео, звідки я взяв цифру дотацій до сільського господарства Польщі на суму 70 плюс мільярдів євро, ну я вам ще раз озвучую зараз ці цифри, це не з потолка зняті, це суми, які конкретно проартикульовані керівництвом Європейського Союзу, президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Тому ви розумієте природу цих протестів. І поляки, і угорці цинічно використали війну Росії проти України, блокуючи чи то допомогу Європейському Союзі, чи блокування кордону для того, щоб ці гроші отримати. Хоча Урсула фон дер Ляєн сказала, що вона вражена тими реформами в області права, які проводяться нині в Польщі, і ми тепер можемо розблокувати цю допомогу. Мені складно сказати, чи направду Польща там такі зміни робить. Вона має на увазі саме уряд Дональда Туска, який дуже недовго вже працює на цій посаді. А от уряд Моравецького, він серйозно порушував ці права свободи, а Дональд Туск миттєво це вирішив. Ну окей. В принципі, безвідносно мого емоційного стану вам скажу щодо цього рішення, якщо кордон буде розблокований, нам це лише на користь, і добре, що така домовленість досягнута. І я маю велике сподівання, що всі проблемні питання, які нині були на польському кордоні, вони будуть зняті, а фермери буквально найближчий день-два звідти поїдуть, бо дуже впевнено Дональд Туск говорив буквально вчора, він довго мовчав про те, що я вирішу це питання за кілька годин, і вже сьогодні інформаційні повідомлення мовлять про те, що регіони, де проводилися акції протесту, саме прикордонні регіони, будуть інфраструктурними об'єктами особливого призначення у Польщі, відповідно до яких будуть діяти відповідні режими, і саме такі режими будуть передбачати неможливість блокування цих кордонів, мовляв, військова допомога, гуманітарка буде їхати безперешкодно. Ну, я, друзі, думаю, що і інші питання також будуть тепер вирішені на користь України. Сільськогосподарська продукція буде їхати, тому що польські фермери отримають шалену дотацію з Європейського Союзу, і для них тепер питання рентабельності ведення господарства просто-напросто буде зняте. Трішки з історії ще питання саме цього скандалу 2020 року. Тоді Європейський парламент та Рада Європейського Союзу заблокували допомогу Польщі та Угорщині. Після цього у 2020 році фактично майже відразу і Угорщина, і Польща звернулися до суду Європейського Союзу, і аби скасувати це рішення, їм відмовили. Хоча рішення про блокування допомоги підтримує багато країн ЄС, зокрема Бельгія, Данія, Ірландія, Іспанія, Люксембург, Нідерланди, Німеччина, Фінляндія, Франція, Швеція. Тобто всі в один голос говорять, що і в Польщі, і в Угорщині серйозні проблеми з дотриманням прав і свобод громадян, але ні поляки, ні угорці цього бачити не хочуть. В принципі, те, що це питання позитивно вирішено, це добре, але загалом це серйозно підриває єдність Європейського Союзу. І навіть ті історії, які були із блокуванням минулого року, вони також характеризувалися відвертим шантажем. Ви знаєте, що, в принципі, фермери і далекобійники в Польщі виказували своє невдоволення транзитом сільськогосподарської продукції з України ще з минулого року, з березня місяця. І от якщо брати по історії питання, то вже такі шантажі були вдалими для Польщі ще за попереднього уряду Моравецького, але об'єми грошей, про які тоді мовились, ну, вони були в рази менші. Ну, до прикладу, в травні 2023 року Європейський Союз виділив Польщі фермерам, зокрема, 1 мільярд євро, і тоді акції протесту якось так припинилися. А 19 січня 2024 року було 230 мільйонів євро для фермерів, це було мало. Звісно, що гроші потрібні більші. Ну, я, до речі, вам скажу, що чимала сума цих грошей, про які, власне, мовиться, які будуть передані Польщі в найближчі місяці. Ну, я думаю, що цей процес затягнеться, можливо, навіть і не на один рік, але гроші будуть стабільно надходити, вони будуть направлені і на виконання так званої зеленої угоди, про яку ви вже знаєте, бо саме проти неї зараз дуже сильно протестують не лише в Польщі, а й в інших країнах. Тому Європейський Союз буде вимушений виплачувати саме представникам сільськогосподарського сектору в Європейському Союзі великі дотації, аби ті, ну, заспокоїлися. Але це не знімає саму проблему рентабельності ведення сільського господарства, де Україна створює дуже серйозну, непривабливу для них конкуренцію. Звісно, що варто було б згадати і про історію із плакатом, коли один із фермерів, удаваних фермерів, розмістив заклик на тракторі до Путіна, аби той прийшов і навів порядок із польським урядом, із Україною розібрався, і загалом з Бельгією, мається на увазі з керівництвом ЄС. Так от, цього фермера, як стало сьогодні відомо, звинувачують у підбурюванні до агресивної війни проти Польщі, вихвалянні агресії Росії проти України та пропаганді комуністичної ідеології. Фермеру загрожує до 5 років позбавлення волі. Чи направду його ув'язнять?
Для мене поки що питання залишається відкритим і риторичним. Можливо, це якось там загладять і забудуть. Але те, що офіційна реакція є, ну це добре. Але ви, як бачите, історія цього питання, цієї проблеми дуже банальна. На завершення додам, що сьогодні все-таки до вечора українська делегація в складі прем'єр-міністра України, віце-прем'єр-міністра України Стефанишиної і інших урядовців приїхали на кордон із Польщею, аби переговорити із польським урядом, але там немає ні Дональда Туска, ні Анджея Дуди, президента Польщі, тому це все схоже, знаєте, таку піар-акцію, бо причина заключається в зовсім іншому, і вона сьогодні вирішена. Саме з гірким присмаком я завершую це відео. Моя така особиста, знаєте, позиція бачення всієї цієї історії. Загалом добре, що ситуація вирішується на користь України, це однозначно так, але просто вдумайтеся в цифру 137 мільярдів євро для Польщі. Суми для Угорщини, наприклад, також вимірюються десятками мільярдів євро. В той час, коли Європа не може знайти нещасних 1,5 мільярди євро на снаряди, які виявили, знайшли у Південній Кореї та в одній із південноафриканських країн. Їх можна придбати для України, для того, щоб ми боронили Європу від російської агресії. Ну і себе також. Ну це просто так, знаєте, ремарка на сам кінець. Що ви, друзі, думаєте стосовно цієї історії, пишіть у коментарях. Дуже прошу вас не вживати нецензурну лексику. Хоча я розумію, що це буде не так просто. Підписуйтеся на канал, поширюйте відео друзям обов'язково, ставте вподобайки. Натисніть, будь ласка, на дзвіночок, хто не зробив цього раніше, ви не пропустите відео, які виходять на цьому каналі. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь, все буде Україна!